Вашої допомоги потребує Лунюшкіна Людмила Семенівна, сімдесят третього року народження. Кошти необхідні на проведення складної операції. Людмила Семенівна має рідкісну хворобу, яка вражає десять відсотків на один мільйон осіб. Акромегалія – рідкісний вид пухлини в голові, що тягне за собою незворотний процес збільшення внутрішніх органів і частин тіла, обумовлений дисбалансом гормону росту, агресивний ріст, рецидив. У дві тисячі п'ятнадцятому році у місті Києві зробили операцію по частковому видаленню пухлини. У дві тисячі двадцятому році стан Людмили погіршився. Щоб хоч якось призупинити швидке зростання пухлини і непосильні болі, лікарі прописали препарат, ціна якого від тридцяти двох тисяч гривень, а термін дії препарату всього тридцять п'ять-сорок днів. Наразі Людмилі Семенівні потрібна термінова невідкладна операція в три етапи у місті Києві. По двісті тисяч гривень кожен етап. Це єдиний шанс на порятунок. Людмила Семенівна потребує нашої з вами допомоги, так як всі накопичення сім'ї витрачені, а доходи йдуть на постійне лікування. Кошти можна перерахувати на карту Приватбанку за номером п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят чотири дев'ятнадцять нуль дев'ять дев'яносто сім двадцять вісім на ім'я Лунюшкін Валерій Олександрович. Телефон чоловіка Людмили Валерія Олександровича нуль п'ятдесят шістсот чотири тридцять п'ять нуль два.